Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про великий центр хімічної промисловості України. Місто, яке було відоме як центр виробництва пороху та кіноплівки. Мова йде про Шостку, що на Сумщині. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Виробництво димного пороху із селітри, сірки і вугілля мало масовий характер на території України вже в 17 столітті. Його вмів виготовляти майже кожен козак. Гетьман та козацька старшина часто мали власне порохове виробництво. З кінця 17 століття Лівобережна і Слобідська Україна стали основними постачальниками селітри для Московії, а порох українського виробництва вважався дуже якісним. Для виробництва селітри, яка була основним компонентом димного пороху, використовували перегній із могил і старих валів городищ. Такий промисел був надзвичайно поширений на Полтавщині та Сіверщині.
Купив ETF на NASDAQ, загуглив пасивний дохід і вважаєш себе інвестором? Зла новина. Ти не інвестор. Ти учасник на роздачу на ринку. Тебе ще не навчили, як мислить капіталіст. А капіталіст мислить так: де гроші, чому вони там, хто в грі і як витиснути максимум без соплів і страждань. Школа останнього капіталіста запускає навчання з просунутого інвестування. Не для всіх, не для тих, хто тільки починає, і не для тих, хто ще не розібрався в фінансових рішеннях. Тут буде глибокий аналіз компаній, яких ти не знайдеш в Тіктоці, стратегії виживання на ринку для своїх та приклади реальних портфелів, а не фантазій на ринку. Якщо ти вже інвестуєш, але ще не відчуваєш і керуєш, ця програма для тебе. Коли реєстрація вже відкрита, залишай заявку на безкоштовну консультацію та отримуй авторський гайд в подарунок від нас.
Місто Шостка веде відлік своєї історії з 1670-х років, коли локотський козак Степан Бугай побудував на річці декілька млинів. В 1711 році в тій же місцевості було відкрито пункт прийому селітри, а в 1735 році один із млинів було передано для створення порохового заводу. Якраз в той час розпочалася російсько-турецька війна. У російської армії виникло питання своєчасного поповнення боєприпасів. Але театр бойових дій був дуже віддаленим від порохових заводів Московії. Тому царський уряд вирішив організувати виробництво пороху в Україні, відносно недалеко від російсько-турецького кордону. Виробництво селітри та пороху здавна практикували на Сіверщині. Саме тому було обрано територію поряд з річкою Шостка. Пороховий завод запрацював в серпні 1739 року. На початок грудня було виготовлено 750 пудів пороху. Планували, що завод вийде на об'єм в 12 тисяч пудів на рік. Але вже в 1742 році Пороховий завод було зачинено. На деякий час порохове виробництво на річці Шостка було повністю припинено. В 1771 році виробництво пороху на річці Шостка було відновлено за наказом Катерини II. Знову розпочалися російсько-турецькі війни. Як слідство, знову з'явилася потреба своєчасного забезпечення військ боєприпасами. З 1771 по 1775 роки на заводі були побудовані гребля з трьома шлюзами, 5 водяних фабрик, тобто млинів, і 4 сухопутних млини. Водяні млини працювали за рахунок енергії води, сухопутні на кінній тягі. Була збудована селітрова варниця, будинки для складання і сортування пороху, кузня, склади для зберігання бочок, інструментів, вугілля, казарми для штату, командирський будинок із службами і стайня. Завод славився тим, що виробляв порох високої якості, який був набагато кращим за той, що виробляли на заводах Російської імперії. При цьому собівартість одного пуда була найнижчою. Під час війни 1812 року завод виготовив 24 536 пудів пороху. У 1846 році на підприємстві почалося створення капсульного цеху. Його будівництво завершилося в 1847 році. Проектна потужність склала 200 тисяч капсулів за день. В 1848 році це виробництво виділили в окремий завод, який зберігся до наших днів і працює під назвою «Імпульс». У 1855 році, під час Кримської війни, на заводі в Шостці було виготовлено майже 135 тисяч пудів пороху. Це приблизно 43% всього виробництва пороху в Російській імперії. Також було виготовлено 50 мільйонів капсулів. В 1871 році підприємство святкувало своє сторіччя. За цей час було виготовлено 2 мільйони пудів пороху та більше 200 мільйонів капсулів. У 1880-х роках мельниці на кінній тязі були замінені трьома паровими машинами. Були збудовані нові цегляні споруди, прокладена узкоколійка між цехами, запущено водогін та електричне освітлення. На той момент на підприємстві працювало приблизно 3600 чоловік. Це був один із найбільших заводів Чернігівської губернії. В 1890-х роках підприємство переобладнали. Розпочався випуск бездимного пороху. За 3 роки Першої світової війни з 1914 по 1917 було виготовлено 10 тисяч тонн бездимного пороху, 100 мільйонів капсулів та 50 тисяч освітлювальних ракет. На фоні революційних подій розгорнулася жорстока боротьба за місто, в якому знаходиться стратегічне оборонне підприємство. Схожу ситуацію ми вже описували в відео про Луганський патронний завод. В радянські часи на базі підприємства було створено Шосткинський казенний пороховий завод «Зірка» – велетенське підприємство площею в 750 гектарів, на якому виготовляли різні види пороху та заряди для снарядів різного калібру. Шосткинський казенний завод «Імпульс» – підприємство замкнутого циклу з виробництва засобів ініціювання зарядів вибухових речовин. Підприємство спеціалізувалося на виробництві різних типів детонаторів, капсульних електрошнурів, не тільки для військової промисловості, а й для гірничо-видобувної і інших галузей, де потрібно було проводити вибухові роботи. Також в місті було відкрито научно-дослідний інститут вибухових речовин. В 1927 році Радянський Союз вирішив розпочати власне виробництво кіноплівки. Виготовляли її із нітроцелюлози, із тої ж речовини робили один із видів пороху. Тому на Казанському та Шосткінському порохових заводах було відкрито цехи з виробництва кіноплівки, які згодом перетворяться на два велетенських підприємства – Тасма, татарские светочувствительные материалы, і Свема, светочувствительные материалы. Свема розпочала свою роботу в 1931 році. Будівництво нового заводу в Шостці розпочалося у 1928 році. У ньому брали участь спеціалісти французької фірми «Люмер», з якою СРСР уклав контракт на постачання обладнання, підготовку кадрів та технічної документації. Згодом радянська сторона звинуватила французів у затягуванні будівництва. Свема розпочала роботу у 1931 році. Спочатку підприємство виготовляло позитивну фотоплівку, а з 1933 року негативну фото та кіноплівку, а також плівку для рентгенівських знімків. В Радянському Союзі було три підприємства з виробництва плівки – Тасма, Славіч та Свема, які повністю задовольняли потреби країни. Плівка Тасми мала військове призначення, також нею знімали польоти в космос. Плівка Свеми використовувалася у громадському секторі. Наприклад, на неї було зняти майже всі радянські художні фільми. З 1938 року на підприємстві почалися роботи зі створення кольорової плівки. Після нападу нацистської Німеччини на СРСР кіноплівка отримала статус військової продукції. Її використовували для фото та відеорозвідки, у тому числі за допомогою авіації. На бойових літаках встановлювався прибор, який називався фотокулемет. Коли пілот натискав на гашетку кулемета, одночасно включалася і камера. Так можна було проводити об'єктивний контроль за ураженням цілей. Коли фронт наблизився до міста, підприємство евакуювали до Красноярська. Всього 4 тисячі працівників і 3 потяги з обладнанням. Там, у приміщеннях недобудованого спортивного клубу, було налагоджено виробництво аероплівки. Після окупації Шостки в місті розпочався терор, шукали партизанських помічників. На території Свеми організували концтабір. Дорогу до заводу називали «дорогою смерті». Туди вивозили місцевих жителів на розстріл, в тому числі понад 100 представників єврейської громади міста. 3 вересня 1943 року Шостку звільнили радянські війська.
Від Свеми залишилися лише руїни, але колектив повернувся і відбудував завод. Уже в 1945 році виробництво відновилося. Частину обладнання привезли із німецького заводу Агфа Гаварт в якості репарації. У 1954 році Свема почала виробництво звукозаписуючої магнітної стрічки. Підприємство займалося випуском кіно та фотоплівки, відео та аудіокасет, фотопапіру, рентгенівської плівки, а також реагентів для проявлення фотоплівки. Наприкінці 1980-х Свема отримала статус промислового об'єднання, на якому працювало близько 15 тисяч осіб. Це було друге за об'ємами виробництва плівки підприємство в Європі. На початку 1990-х з поширенням відео та аудіотехніки зріс попит на касети, а от на ринку плівки з'явилися серйозні конкуренти, такі як Kodak. Із 2000 року розпочалося банкрутство Свеми. Якщо подивитися на історію Kodak, всесвітньо відомого бренду, який також пережив масові банкрутства заводів з виробництва плівки через перехід на цифрові технології, стає зрозуміло, у Свеми майже не було шансів на виживання. Хіба що підприємство могло перейти на випуск принципово нової продукції. Для цього на території збанкрутілого гіганту було організовано індустріальний парк. Мета полягала в тому, щоб розпродати майже 200 цехів і виробничих будівель у приватну власність і дати можливість новим власникам розпочати на цій території нове виробництво. Але більшість цехів з часом вирізали на металобрухт. Територія підприємства, на якому колись працював кожен четвертий працездатний житель Шостки, зараз, на жаль, перетворилася на велетенський пустир. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.